Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні у мене кльовний день. На риболовлі я зустрів свого старого друга Івана Походенка. Ну, доброго дня, Ванюш.
Доброго.
Що, вже собираємося додому?
Так,
Це ми пізно просипаємося, а ви вже додому собираєтесь.
<laughs> да, ми Рано.
Ну що, воно було хоч що-небудь?
Трошки було.
Трошки є. То ми минулого разу з тобою зустрічалися, коли ви чистили ставок, почистили, підготували рибку, а тепер вона прийшла, да?
Ну, да. Да.
І що ж там сьогодні є?
Ну, покажу.
Зараз підемо подивимося.
Займаюся толстолобом. Люблю цю рибу, цю рибалку. Заняття на толстолоба. Риба дуже сильна. Зачасту беру її на воді з лодки. Так що катаюся. Він мене катає, толстолоб. За весла не беруся. Так що це дуже цікаво.
Так що сьогодні тебе катали сьогодні.
Катали, тричі катали.
Тричі катав аж. О, подивимося зараз, який у тебе улов. А скільки покльовок було взагалі?
Чотири покльовки.
Чотири покльовки оце було. Спав ночі.
Ні, Не той, не вдалося.
Цілу ніч оце сидів. Не вдалося.
Питався лягти, а тоді покльовка за покльовкою, то не було, не було, а тоді якось вони дружно почали брати.
І ночі оце все, да?
Ну, ночі.
З якого по який час приблизно?
Ну, первого я в час ночі взяв. От. А ті у 3, 3:30.
А днем оце нічого.
А днем нічого. Обично від днем должен брати. Ну, хто зна. Видно теж, як і людині жара.
Десь лежить, відпочиває в затишку.
Для толстолоба. Будемо оснастку собирати.
Оце ти так готуєш.
Да. Палочку кукурузну,
Ага.
щоб крючки не путалися.
Оце така технологія.
Да. Оце на таке ловиться товстолоб.
Покажи ж мені. Оце на таке він підходить і
І ловиться.
Спочатку що ти одіваєш,
Планктон.
Щоб він плавав, да? Чи що він?
Ну да, щоб розтворявся. Создає муть. І толстолоб тоді собирає цю муть і втягує крючки.
І отак виходить покльовка.
Да.
От будемо знати.
Ідемо за результатом, да? Ну, показуй, що ти тут нашморигав. Боже мій, та тут красавці. Перший пішов. О, другий. І третій. Всі один в один. Вони, ти братву забрав, да? От, оце рибинка, оце рибинка. Скільки в ній приблизно, як ти вважаєш, Ванюш?
Ну, по 6, по 7 кілограм.
6-7 кілограм оце, да? Боже мій, що з ними оце робити?
Балик будемо робити.
Будемо балик робити, да? Що можна сказати, підводячи підсумок моєї риболовлі? Мені пощастило, тому що ось такі трофеї попадаються не кожного дня. І їхня дитяча хвороба риболовля дає ось такий результат. Україна понад усе, ми переможемо.